Шановні глядачі, вітаємо вас! Сьогодні пропонуємо порівняти два схожі моделі шнеків з каталогу ТОВ «Артмаш». Менший має бункер на півтора метри кубічних, це модель Ш Т П півтора. Більший шнек – це модель Ш Т П три. Його бункер вміщає три кубометри сировини. Такі шнеки ви можете побачити в більшості наших ліній гранулювання. Вони використовуються для дозованої подачі сировини в гранулятор. Сировиною може стати будь-який вид комбікорму, в тому числі і комбікорм з додаванням трав'яної муки, а також тирса, елеваторні відходи, солома та інші матеріали, погоджені з нами. Залежно від особливостей сировини встановлюємо різні мотор-редуктори. Також шнек може використовуватися для інших потреб в господарстві. Наприклад, ми продавали такі шнеки під дозування торфу. Усі шнеки точного завантаження мають регулювання швидкості подачі. Управління здійснюється за допомогою частотного перетворювача. Частотний перетворювач програмується на нашому заводі. Він також захищає мотор обладнання від перевантаження, низького та високого струму та короткого замикання. Моделі шнеків Ш Т П три і Ш Т П півтора бувають одноголовими та двоголовими. Двоголові шнеки дають змогу працювати одразу з двома грануляторами та забезпечують подачу необхідної кількості сировини окремо в кожний гранулятор. При потребі на вироби встановлюються поворотні колеса. Додатково ставимо охолодження мотор-редуктора на подачу сировини, тому що основного вентилятора двигуна при невеликих обертах може не вистачати. Бункери зроблені таким чином, щоб забезпечити максимально повне вивантаження сировини. Кожен виріб підприємства «Артмаш» проходить етапи три де-моделювання, тестування конструкції на заводі та випробування у партнерів. В процесі металообробки максимально використовуються високоточні верстати для розкрою металу, гнуття, токарно-фрезерувальних робіт. Зварюванням займаються спеціалісти з досвідом від п'яти років. Завдяки такому підходу забезпечується висока якість нашої продукції. На кожен виріб надаємо гарантію один рік. Довіряйте перевіреним, купуйте українське. Дякую за увагу.